Так, доброго всім дня. Сьогодні розбираємо ось таку кальдеру. Для розбірки нам знадобляться гвинти Т вісім для осьового, Т шість для плашок і Т сім для кліпси і внутрішніх гвинтів. Починаємо зі зняття ось цієї плашки. Тепер відкручуємо осьовий і знімаємо основну плашку. Звертаємо увагу, лайнер у нас прикручений до бонок, що йдуть через спейсер, ще двома гвинтами. Саме для них потрібна біта Т сім. Тепер знімаємо лайнера. Знімаємо клинок, виймаємо осьовий, підшипники, знімаємо спейсера і робимо розбірку зворотньої частини. Для кліпси теж потрібні Т сім гвинти, Т сім біта, оскільки на гвинтах кліпси дуже багато фіксатора. І Т шість вони просто злизуються. Ось так. І Т шість викручуємо гвинт, що залишився. Ці три гвинти однакові. Знімаємо залишкові плашки і Т сім відкручуємо ось ці два гвинта.
З коробки тут дуже багато фіксатору, тому доведеться притримувати ось ці бонки чимось типу пасатижів. В моєму випадку це вже не перша розбірка, тому такої необхідності нема. Ці чотири білі гвинта теж абсолютно однакові. Ось таким чином ножа розібрано. Отже, розбираємося з деталями. Клинок. Сталь A R R P M дев'ять, це артизановський порошок. По складу щось схоже на дев'ять хром вісімнадцять. Клинок типова тяпка, скажімо так, але з деякими цікавими особливостями. По-перше, звертаємо увагу, що вибірки під підшипник зроблені лише в клинку. В лайнерах їх нема. Лайнери досить тонкі і виборок там немає. Звертаємо увагу на доріжку, що прокатали керамічні кульки. Ця доріжка лише в покритті. Покриття щось схоже на пі ві ді, але з особливостями. Воно трошки менше шкрябається, ніж справжнє пі ві ді. Не знаю, що це за покриття. Сам клинок досить твердий і керамічні кульки його не прокатують. Це лише покриття зняте. Саме покриття досить слизьке, палець з плавця фліпера зіскальзує періодично, але досить стійке, майже не шкрябається. Грінд, наскільки я можу судити, ще не точивши, досить рівний. На відміну від Ганзо, здається, не запороли. В іншому все стандартно, звичайний клинок. А, звертаємо ще увагу на ось це місце. Дуже зручно для якоїсь мілкої роботи. Далі. Спейсер. Просто спейсер. Просто алюмінієвий, просто фарбований. Фарба злізає, вже в деяких місцях почала.
Не несе жодної несучої чи фіксуючої функції. Бонки, які фіксують власне клинок, ніж, проходять крізь нього. Отвір під тімляк теж є. Зверху така досить зглажена насічка. Вага невелика, ваги ножу він не, не додає. Лайнери фарбовані в чорний колір. <clears throat> Покриття не таке, як на клинку інше. Досить сильно полегшені. В одному з лайнерів маємо лиску під антипроворот для осьового. Стяжні бонки антипровороту не мають. На це треба звертати увагу. В лайнерах є різьба. Різьба в отворах під кліпсу і різьба в отворах під гвинти зовнішніх плашок. Так, з цим лайнером все. На цьому звертає на себе увагу досить сильно відігнутий лайнер. Замок у цього ножа досить тугий, і якщо він занадто тугий для конкретної людини, лайнер можна трошки підігнути. Маємо керамічну кульку детенту і покриття, в тому числі на п'ятці лайнера. <clears throat> Це говорить про те, що з часом воно може підстертися і на лайнері може з'явитися мікролюфт. Треба на це звертати увагу. Упорний штифт просто запресовується в отвір лайнерів. В іншому лайнери як лайнери. Пластина замка не має послаблення в вигляді зменшення товщини. Послаблення реалізоване ось цим отвором. І воно таке собі, замок залишається досить тугим. Основні плашки. В принципі, нічого особливого. Зверху вибірка під шайбу осьового, темлячний отвір, вибірка під зовнішню накладку і на одному з лайнерів вибірка під замок. Так, звертаємо увагу, що коли ми прикручуємо внутрішніми гвинтами, ось цими, лайнери до бонок у спейсері, шляпки гвинтів стирчать назовні, і в зовнішніх плашках є виборки під них.
Це добре продумано. Якби цих виборок не було, довелося б гвинти робити з потайними шляпками і відповідні вибірки в лайнерах. Тут реалізовано ось так. G десять непогане, досить цупке. Зовнішні накладки. Теж звичайна G десять. Вибірки під шляпки гвинтів, оскільки шляпки у нас циліндричні, вибірки досить глибокі. В іншому G десять як G десять. Єдина дуже марка. Бачимо, вже чорними плямами пішло. І дещо, можна сказати, що прозора. На просвіт через неї дуже добре видно. Осьовий. В принципі, самий звичайний, з лискою антипровороту, тонною фіксатора всередині, <clears throat> непоганим самим осьовим, з досить великим діаметром і хорошою різьбою, під торкс Т вісім, з якого вже трошки облізла фарба за пару відкручувань, <clears throat> і глухою протилежною стороною, яка трошки стилізована під таку цікаву головку. Під осьовим маємо ось такі алюмінієві шайби. Теж фарбовані, теж облізають. В принципі, ніякої функції, окрім декоративної, не виконують. Стопорний штифт повністю стандартний, сидить запресований в лайнерах, шляпками кінцями впирається в плашки, діаметр десь біля чотирьох міліметрів. Ніж працює на керамічних підшипниках ось такого типу. На відміну від ганзів, має не дев'ять, а десять кульок. Це добре. Більш гарне прилягання. Розміри підшипників можете бачити на екрані. Далі. Бонки стяжні. Не викликають довіри. Схожі на ганзівські бонки зі старої сімсот п'ятдесятої серії. Є враження, що дуже довго не проживуть. Теж з коробки залиті фіксатором. Тут я вже його частково почистив.
Гвинти під ці бонки мають ось такий вигляд. Теж всі були в фіксаторі. Торкс Т сім, Т шість теж підходить, але <clears throat> якщо дуже-дуже-дуже глибоко вставляти. Надійніше Т сім. Гвинти стяжні для плашок. <clears throat> Теж абсолютно звичайні, під Т шість торкс зі звичайною різьбою, фарбовані, три абсолютно однакові гвинта з циліндричними головками. Кліпса. Звичайна артизанівська, такі є на багатьох ножах. Має особливість. Ось настільки загнута. При нормальному прикручуванні це робить її дуже-дуже тугою. Перед збіркою я її трошки відігну, оскільки інакше навіть гвинти нормально не докручуються до кінця. За гвинти кліпси зараз ще поговоримо. А так в цілому кліпса прикольна. Нормальна, глибокої посадки. Гвинти кліпси. Ось це найбільше, до чого маю претензії в цьому ножі. Мають ось такий вигляд. Плюс потайні головки. Вони не випирають з кріплення кліпси і спокійно дають посадити на кишеню. Не заважають. Досить довгі, що логічно, оскільки вони мають пройти через досить товсту кліпсу, плашку і закрутитися в лайнер. Мінус. Дуже-дуже слабкий торкс. Він розрахований з самого початку під Т шість, але дуже швидко розбивається нормальною бітою. Плюс гвинти були повністю залиті фіксатором, який я досить довго щищав. Тепер в них пролазить Т сім, але теж під питанням. Ось приблизно так. Таким чином ми маємо ножа, зібраного з двадцяти семи деталей, На дев'яти гвинтах, якщо не враховуючи осьовий. Тепер починаємо збирати. Так, починаємо збирати. Тут є нюанс. Цей ніж зібрати можна з двох сторін. Оскільки у нас антипроворот в одному лайнері, а лиска через всю довжину осьового. Можна збирати, починаючи з лицьової, з лицьового боку. Таким чином ми матимемо спереду ножа декоративну шляпку. Всі гвинти сховані з тилового боку. Але в такому випадку при збиранні нам доведеться підганяти замок і підганяти антипроворот, підкручуючи осьовий, щоб воно зібралося. З іншого боку, збираючи, починаючи з тилової частини, ми маємо відразу зафіксований осьовий, більш зручне збирання, але замість декоративної шляпки на лицьовій частині у нас буде гвинт. Особисто я для себе, обираючи між зручністю і декоративним моментом, обираю зручність. Інші кому як зручно. Збірку починаємо з тилової частини і починаємо з прикручування до нашого лайнера стяжних бонок. Для цього використовується біта Т сім. Звертаємо увагу, що перед збіркою дуже бажано почистити гвинти і стяжні бонки від фіксатора. Підтягуємо не дуже сильно, бонки будуть ще зафіксовані спейсером, ось таким чином, і тому сильна затяжка не потрібна. На міцність ножа це ніяк не вплине, але вплине на подальше обслуговування. Отже, закручуємо почищені від фіксатора гвинти у почищені від фіксатора бонки. Ось таким чином. Тепер Беремо відповідну плашку і фіксуємо її через зовнішню плашку гвинтом Т шість будь-яким з цих трьох у цей отвір. Теж без фанатизму. Тепер можна збирати осьовий вузол. Надягаємо відповідну шайбу на осьовий гвинт і вставляємо його, потрапляючи у відповідний скос антипровороту. Ось таким чином. Далі вдягаємо підшипник. Змащувати ніж можна зразу зараз по підшипнику, або після повної збірки перед затяжкою у щілини між клинком і лайнером. Я змащу зараз. Також відразу крапаємо трошки мастила на кульку детенту. Тут її багато не потрібно. Так, вдягаємо клинок, ставимо у лайнер стопорну бонку, фіксуємо. Так, даємо мастило сюди, ставимо другий підшипник. На відміну від підшипників у латунній обоймі, тут орієнтація підшипника взагалі ніякого значення не має. І надягаємо лайнер зверху. І прикручуємо гвинтами на Т сім. Знову таки нагадую, без фанатизму. Всі гвинти магнітяться, в цьому плюс. Ось таким чином. Далі звичайна плашка, накладна плашка, Т шість стяжні.
Зараз можна відразу їх трохи підтягнути. Далі, залежно від того, лівша ми чи правша, закручуємо е, стяжний ще один тут або тут. Мені під праву руку, тому тут. І дозбираємо осьовий вузол. Ставимо шайбу, ставимо гвинта і закручуємо. Знову таки без фанатизму. Ось десь так. Перевіряємо, щоб все було по центру, щоб нічого не люфтило і все працювало нормально. Залишилося саме складне. Складність полягає в тому, що відігнути ось цей хвіст у кліпси у мене не вийшло. Вона занадто пружна. Тому доведеться зараз дуже-дуже обережно її прикручувати, намагаючись не зірвати гвинти. Так, наживляємо мінус і плюс магнітних гвинтів. Ось так. Вставляємо відповідні посадочні місця. Орієнтуємо кліпсу так, як нам зручно. І починаємо затискати. Затискаємо дуже-дуже обережно, обов'язково підтискаючи і використовуючи викрутку з най... якомога більш широким руків'ям, оскільки інакше вам гарантовані зірвані шляпки гвинтів. Десь так. Маємо кліпсу, маємо збірку по центру, маємо чудову механіку, як за фліпер, так і з пайдіфліком.
Ось ножа і зібрано. Так, загальне враження по ножику. Брав я його в основному через колірне сполучення, оскільки підбирав під наявний у мене темляк. З самого початку більше всього мені сподобалося, як ніж лежить у руці. Він дуже-дуже зручний та ергономічний. Причому як для рублячого хвату, так для звичайного, особливо враховуючи насічку зверху, так і для більш тонкого, для більш тонких робіт через наявність чойлу і вибірки згори, яка також дозволяє контролювати типовий для Ворнкліфа різ. Механіка чудова, я б сказав, навіть близька до ідеальної. Зібрано ніж досить непогано в плані підгонки і обробки деталей. З мінусів: дуже туга кліпса і досить пластилінові гвинти на кліпсі, які ускладнюють її перестановку. Гвинти, напевно, спробую поміняти. Побачимо, що з цього вийде. Далі. Марка G десять. Дуже. З кожним разом вона стає все більш чорною. З цього боку. З цього більш-менш нормально. Фарбовані спейсер і шайби, які починають вже облазити. За кліпсу не скажу, схоже, що це не фарба, а покриття. Те ж саме стосується лайнерів, які дуже непогане покриття мають. Судячи зі звуку і ходу підшипника, потертості в покритті, які я показував, це не бага фіча, тобто вони зроблені спеціально, щоб підшипник нормально катався. Сам метал лайнерів досить добрий, як і власне метал клинка. Замок стає на початок п'яти, і якщо трошки підігнути лайнер, стає менш тугим. Далі. Overbuild конструкції. Забагато гвинтів, аж під три торкси.
По суті, це обумовлено композитною, композитними плашками руків'я, але тим не менш, є ось такий нюанс. Далі. Невеличкий глюк підгонки руків'я ось у цьому місці. Рука чіпляється. З цього боку цього нема. Підігнано добре. Якщо чорний G десять мені це пробачить, я тут спробую трошки підшарошити дремелем. В іншому чудовий ножик за дуже невеликі гроші. За сталь нічого не скажу, ріже з коробки добре. Далі інформація вже після заточки. Здивувало покриття на клинки, на клинку. Досить стійке і симпатично виглядає. Ну і, панове китайці, менше фіксатора, будь ласка. Всім дякую, до побачення.